Російсько-окупаційні війська продовжили обстріл наших позицій, використовуючи важке озброєння. На Маріупольському напрямку з мінометів різних калібрів вони обстріляли Красногорівку, Новотроїцьке, Водяне, Мар'їнку, Павлопіль та Богданівку. З гранатометів та стрілецької зброї Лебединське, Старогнатівку, Тарамчук, Мар'їнку, Новогригорівку, Широкине, Чермалик, Водяне, Гнутове. Снайпер вів вогонь по Талаківці. На Луганському напрямку з мінометів різних калібрів Кримське, Новоолександрівку та Попасну. Гранатометів та стрілецької зброї Новозванівку, Новоолександрівку та Станицю Луганську. На Донецькому напрямку з мінометів різних калібрів загарбники обстрілювали Невельське, Майорськ, Авдіївку, Дачу та Луганське. З гранатометів та стрілецької зброї Опитне, Кам'янку, Луганське, Піски, Невельське, Авдіївку, Зайцеве та Троїцьке. Стрілецької зброї Майорськ. По Авдіївці та Зайцевому вогонь вели снайпери, а по Троїцькому – зенітні установки. Загалом зафіксовано 80 обстрілів, п'ятеро наших військових поранено, одного травмовано.